Кварцевий пісок знаходить багато застосувань. Його використовують при виробництві мікроцементу, сухих будівельних сумішей, цементних бетонів, силікатної цегли та інших будівельних матеріалів, а також при очищенні та підготовці води, піскоструминній обробці, виробництва скла. З кварцевого піску виготовляють ливарні форми для металевих виробів за допомогою 3D-друку. Залежно від призначення, тонкість помелу кварцевого піску має становити від кількох одиниць до кількох десятків мікронів. А пісок, який доступний на ринку, зазвичай має тонкість помелу на рівні сотень та тисяч мікронів. Тому його необхідно попередньо подрібнити для одержання часток потрібного розміру. Але зробити це непросто, оскільки кварц – твердий матеріал, твердість якого за шкалою Мооса становить 7 балів. Для подрібнення кварцевого піску в промисловості найчастіше використовуються кульові млини, які характеризуються високим рівнем шуму, великими енерговитратами і швидким зносом мелючих тіл, а високу тонкість помелу такі установки можуть видати тільки після декількох годин роботи. Компанія GlobeCore випускає ефективне подрібнювальне обладнання, яке представлене апаратами вихрового шару. У даних апаратах заміна дисперсності частинок піску досягається за рахунок ударної дії феромагнітних голок, акустичних коливань, високих локальних тисків та інших факторів. Для оцінки ефективності апаратів вихрового шару проводився експеримент з подрібнення кварцевого піску. В рамках експерименту в робочу камеру апарату АВСП-150 ми помістили 3,5 кг кварцевого піску та 500 грамів феромагнітних голок діаметром 1,5 мм та довжиною 15 мм. Частинки виготовлені зі сталі марки ШХ-15. Пісок оброблявся в робочій камері апарату протягом 3 хвилин. Після цього отриманий зразок піску досліджувався за допомогою електронного скануючого мікроскопа і порівнювався зі зразком вихідного піску, що не проходив обробку в вихровому шарі. Фотографії виду, отриманого за допомогою мікроскопа, можна побачити зараз на екрані. З фото видно, що до подрібнення в піску переважали частки розміром 300-500 мікрон, а після подрібнення в апараті вихрового шару розмір більшості часток не перевищує 3-5 мікрон. Також апарат вихрового шару можна використовувати для активації кварцевого піску без зміни його гранулометричного складу.
У цьому випадку виконується просипання піску через робочу камеру апарату, а частинки піску знаходяться у вихровому шарі долі секунди. Активність піску зростає у рази. Ця властивість корисна при використанні піску в якості наповнювача будівельних матеріалів з метою підвищення їх міцності. Результати експерименту, а також безшумність роботи, компактність розмірів та мале споживання потужності апаратами вихрового шару дозволяють говорити про їхній потенціал для економії електроенергії та модернізації існуючих технологічних ліній з подрібнення кварцевого піску. А для подрібнення яких ще речовин чи матеріалів, на вашу думку, можна використовувати апарат вихрового шару? Залишайте свої варіанти в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на сайті www.globecore.com.